Як танський фарфор все минає, корою, снігом, рукавом лише бджола своє співає над малиновим бутяком. Взагалі наша українська ментальність хибує на червоточину, я би сказав, якусь. Якась відбувається прихована вроді заздрість, вроді недооцінка когось самого себе. І от бачите, це там, ми не вміємо любити один одного. От біда в чому. Ми не вміємо достойно поцінувати. І не завжди готові на амбразуру впасти. Ну, це таким життя зробило нас. Я вам скажу, оця печать тавра, оцієї ідеології комуністичної, оцієї сьогоднішнього дня, що вбивають, гинуть наші кращі, квіт нації, Вінграновські стоять отамо в Донецьку. Вінграновські! І сьогодні вбивають Вінграновських, розумієте? Я уявляю, як боляче Миколі дивитися з того світу на смерть квіту України. Ви розумієте, це, це трагедія великого народу, який стільки перестраждав уже в своєму житті, стільки переніс, як може ніякий нарід, як український. Голодомори, сталінську підкову на собі, оцю печать, яка лишилася. І те, що сьогодні ще поміж нас ходять оці засушені гриби, з тим, що вони, що вони оспівують? Вони оспівують трагедію. І хочеться їм у минуле повернутись. Будуйте майбутнє. Майбутнє в очах Вінграновського полум'яних. Майбутнє в Григора Тютюнника душі і серці. Дмитра Павличка вогнища, який в свої роки виходить на трибуну і кладе меч так свій, що дзвенькіт його цього меча чути весь світ. Це енергія, це поштовх, це ривок, це українство, це козацтво наше, це